У жовтні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року португальське містечко Фатіма зібрало стотисячний натовп людей, які прийшли подивитись на чудо. Напередодні троє місцевих дітей побачили у тому місці Янгола, а потім Діву Марію, яка нібито зробила пророцтво. Вона попередила, що повернеться сюди ж тринадцятого жовтня, аби зробити диво. Чутки ширилися Португалією зі швидкістю пліток, тож в назначений день люди прийшли, аби побачити чи то кінець світу, чи то початок чогось нового. І ви не повірите, але вони побачили. Весь день падав дощ, але згодом хмари почали розходитися і поступово проявлялося сонячне світло. Люди побачили, як сонце буквально зійшло на тих трьох дітей, яких згодом зробили ледь не святими. У той момент настало ось те пророче чудо, але ніхто точно не міг пояснити, що саме вони побачили. Очевидці говорили різними незрозумілими метафорами, наприклад, сонце перестало крутитись, а потім впало на нас. Хтось бачив образи Марії, але ніхто з фотографів не зміг сфотографувати, що там насправді відбувалось. Припускають, що оте сонячне диво було насправді явищем під назвою паргелій, оптичною ілюзією присутністю двох сонць, що є насправді таким заломленням світла. Але чому так багато людей повірили в диво? Ну, багато хто з очевидців подолали доволі непростий піший маршрут, аби побачити щось особливе. Тож банально вони були втомлені. Окрім того, туди йшли люди, сповнені надій та очікувань, і зрештою отримали те, на що сподівались. Так вже працює наше сприйняття, воно не є точним відбиттям реальності, а дуже спотворюється під впливом очікувань. Наприклад, у експериментах з павуками людям, котрі мають арахнофобію, здається, що ті повзуть дуже-дуже близько до них, а людям без фобії так не здається. Мозок, схильний до магічного мислення, може бачити підтекст там, де його немає, схиляти до віри у надприродні і змушувати виконувати безліч ритуалів, аби відчути ейфорію чи то заспокоєння. Подивіться на ось це зображення. Спершу вам здається, що це просто плями без будь-якого змісту. Але потім, залежно від ваших очікувань, з'являється цілком окреслений образ. Ви звертаєте увагу на оті плями, що нагадують очі, і решта вимальовується ніби сама по собі. Сприйняття не працює за принципом «чим більше інформації мозок накопичив у певний момент, тим більше даних про об'єкт маємо». Скоріше, це узгодження наших власних очікувань з тими вхідними сигналами, які ми отримуємо із навколишнього світу. Це дуже легко зрозуміти на прикладі, коли людина має зловити м'яча. Якби наше сприйняття було таким, знаєте, залежним від поточної ситуації, то ми би не змогли впіймати його, бо був би надто великий проміжок часу між моментом, коли об'єкт потрапляє на сітківку ока, і моторною дією. Тоді рука тягнулася би до місця, де м'яч був раніше.
Ми ловимо його, бо поточний момент поєднується із нашими очікуваннями, де буде м'яч у наступні кілька мілісекунд. А ось ці очікування залежать від попередньо набутих знань. Так само і з магічним мисленням. Коли бачимо щось таємниче, то швидко співставляємо з досвідом. Звичайно, це не є свідома дія. Якщо ми віримо у існування одних містичних явищ, то коли бачимо інші, мозок опрацьовує їх у звичний для нас спосіб. Тема фанатизму у сектах давно цікавила дослідників. Деяких з них навіть підпільно ставали учасниками, аби на власні очі побачити, як фанатики розчаровуються під час того, як пророцтва не здійснюються. Мабуть, найбільше з цих історій мені подобається секта, яку протягом кількох місяців вивчав зі своєю командою Леон Фестінгер. Лідери Дороті Мартін і Чарльз Лафт обіцяли, що от-от, а точніше двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, настане кінець світу. Або, як мінімум, купа різних катаклізмів. Виверження вулканів, цунамі, землетруси, словом, загинуть майже всі, бо вищий розум забажав, аби земля очистилася. Але в декого таки буде шанс врятуватись. Лафт обіцяв, що іншопланетяни з Марсу прилетять на тарілках по обраних на одну з гір у штаті Вермонт і заберуть їх з землі. І, як ви розумієте, бажаючих стати оцими обраними знайшлось достатньо. Всі вони зібралися напередодні події у домі пані Мартін, бо, <laughs> знаєте, плани у іншопланетян можуть змінюватись. Добре, що хоч попередили про зміну локації. Словом, приблизно об одинадцятій вечора рятівники з Марсу передали останню звістку через пані Мартін, аби все було готово до відльоту обраних, бо марсіяни вже от-от прибудуть і почнеться всесвітній апокаліпсис. Тож фанатики максимально схвильовано та чемно чекали. І коли годинник пробив північ, нічого не сталося, ніхто не прилетів. Фестінгер зі своїми колегами був в той час там під виглядом щирих вірян у пророцтво, і вони змогли побачити все те розчарування бідолах, котрі чекали на прибульців, так і не дочекавшись. Спершу ті ніби не повірили у те, що нічого не сталося, таке, знаєте, заперечення реальності. Ну і вирішили, може, то ще треба трохи почекати. Але в п'ятій ранку пані Мартін, яка мала зв'язок із прибульцями, сказала, що кінець світу переноситься. Добрі люди так сильно молилися, що вдалося відвернути катаклізми. Чесно, я не розумію, на що ця жінка розраховувала, коли вигадувала такі близькотермінові дати. А люди, люди, які в це повірили, що їх до цього спонукало? Вочевидь, щось в житті складалось не так. А тут чудова нагода стати частиною чогось важливого, такого глобального, стати обраним. Ну, не кожен день таке відчуваєш. Ці люди не були на сто відсотків певні у тому, що пророцтво правдиве, але водночас не хотіли зрікатися віри у потенційну небезпеку. Такий собі когнітивний дисонанс, коли вважаєш за краще перестрахуватись. Невизначеність штовхає людей у пастку, в якій вони шукають хоча б якусь маленьку деталь, за яку можна було б зачепитися і підкріпити свою віру. Пізніше Фестінгер на основі історії про судний день працював над теорією про когнітивний дисонанс.
Про відчуття невизначеності, коли є дві суперечливі думки, і людина не знає, яка з них істина, і уникає ситуацій, які би підсилювали цей дисонанс. Власне, Фесінгер є автором цієї теорії. І хоч дехто таки виходить із сект після того, як пророцтва не здійснюються, якась частина лишається і їхня віра та згуртованість навпаки зміцнюються. Вони наче не хочуть вірити у те, що багато місяців чи років помилялися і витрачали свій час на безглузді речі. Сектанти починають вигадувати масу виправдань. То дату апокаліпсису неправильно тлумачили, то іншопланетний розум вирішив ще трохи почекати, то вони так багато молилися, от і вийшло відвернути біду. Словом, що-небудь, лиш би не почуватися дурним. На дворі був тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Тоді багато хто вірив у існування літаючих тарілок, був прибічником саєнтології та різних альтернативних християнських течій. Але все ж, чому далеко не кожен повірить у таке? От ви би стали чекати на появу прибульців, які прилетять вас рятувати від кінця світу? Деякі дослідники пов'язують таку переконаність з гострою потребою в завершеності. Люди відчувають більше дискомфорту у неоднозначних ситуаціях. В них це навіть генетично зумовлено завдяки одному короткому алелю гена. Але загалом ми недооцінюємо ось цю нестабільність людських поглядів. Ми схильні вважати, що власне бачення світу є таким сформованим, незмінним. І частково це так і є, коли ми говоримо про упередження. Але водночас, як стверджують психологи Коннор і Армітаж, багато людей не віддані якійсь конкретній ідеології повністю і цілком відкриті до будь-якої опозиційної думки. Звісно, це не стосується всіх однаковою мірою. Ви пам'ятаєте, яким розмаїтим був ринок магічних послуг в Україні в дев'яності роки? Як лікували по телебаченню, скільки було різних шаманів та віщунів. Так ось, вивчаючи таку тенденцію, дійшли до висновку, що тоді люди після розпаду Совєтського Союзу не мали сильної довіри до офіційної медицини і тому шукали кращого вирішення у альтернативній. Багато хто звертався до ворожок, зливав на віск. Я пам'ятаю, часто чула щось на кшталт «тебе, певно, врікли, якщо тобі раптово стало зле». Люди більш схильні до магічного мислення потребують причинно-наслідкових пояснень. Вони хочуть розуміти, що є якесь тлумачення невідомості. Особливо це проявляється під час гострих суспільних проблем. Наприклад, під час епідемії чуми люди значно більше вірили у пророцтва, кінець світу, астрологічні передбачення, аніж до них чи після. Магічне мислення – це не просто така забаганка. Наш мозок позаяк шукає відповіді, бо колись це допомагало виживати. Чим більше людина розуміла те, як влаштований світ, тим легше їй було пристосовуватись. Релігійні чи світські ритуали людству відомі вже дуже-дуже давно. У Ботсвані, у місцевості, яку називають Гори богів, є печера, де на скелях вирізблено зображення пітона. Жителі вважають цю тварину священною, покладаючись на міф, нібито люди походять від змій. Археологи знайшли у цій печері обгорілі стріли, які з великою ймовірністю використовувались саме під час ритуалів, а печера була нічим іншим, як місцем для їх проведення.
Досі не дійшли до згоди, якого ж усе-таки віку печера, але за оцінками деяких її дослідників, тій приблизно сімдесят тисяч років. Орієнтовно тоді ж наші предки навчилися абстрактному мисленню і вже, судячи з усього, мали свої ритуали. Обряди рідко мають бодай якесь практичне значення, а ще вони можуть бути неймовірно безглуздими, але люди все одно будуть їм слідувати. Приблизно половина від усієї кількості бідного населення витрачає гроші на весілля. Понад дев'яносто відсотків найбіднішого населення індійського Раджастану витрачають свої гроші на релігійні свята. Який сенс викидати усі зберігання на таке проведення часу, запитаєте ви?
Англійською мовою це треш.
Деякі з них є навіть небезпечними, але досі існують, як от католики на Філіппінах, що прицвяхують себе до хрестів у Страсну п'ятницю, чи індуси, що скидають немовлят з храму, під яким тих ловлять на килими. На килими, бляха-муха! Люди повторюють ритуали здебільшого не просто так, бо їм це подобається. Вони іноді спрацьовують, і це підкріплює віру. Так, ось людина зробила щось заборонене, односельці вирішують її покарати і звертаються за допомогою до шамана. Той дзеленькоче якимись брязкальцями, робить ляльку вуду порушника, і той помирає упродовж кількох наступних тижнів. Таке дійсно буває. Дослідники, які вивчали цей феномен і довіру людей до шаманів, прийшли до висновку, що загибель настає з декількох причин. Не тих, про які ви подумали. По-перше, шамани можуть отруювати порушників або накладати прокляття на уже хвору людину. Другий варіант – це коли проклинають публічно, а опісля одноплемінники перестають ділитися їжею та водою з проклятою особою, і вона просто помирає з голоду чи спраги. Як би там не було, авторитет шамана зростає, історія поширюється, люди в неї вірять і різного роду ритуали продовжують бути, так би мовити, реальними для багатьох культур. Так, саме бідні є більш схильними до ритуалів, але це аж ніяк не означає, що раціональні люди з достатком не піддаються магічному мисленню. Піддаються, але по-різному. Це втамовує тривожність, об'єднує з іншими завдяки спільності культурних коренів, створює відчуття тісної групової підтримки, хоча і не приносить практичних здобутків. Завдання експерименту, який проводив Ніколас Гобсон, полягало у тому, аби учасники виконували певну послідовність дій. Занурювали копійки у горнятко з теплою водою. Спочатку монетки одного типу, потім іншого. Це виглядало як певний ритуал. Далі учасникам потрібно було зіграти у командну гру. Сенс у тому, що ті люди, які виконували обряд із монетами, проявили більше довіри до інших учасників, аніж ті, хто обряду не проводив. Багато людей, які вважають себе цілком раціональними, можуть мати щасливу футболку чи особливий напій, який дає успіх. Не обов'язково вірити у те, що якась річ принесе удачу, але те, що вона може стимулювати позитивне ставлення до подій, має значення. Люди також часто вдаються до ритуалів під час певних стресових подій, і це знижує їх тривожність. Наприклад, Може бути виконання конкретного обряду послідовності дій чи навіть молитва перед публічним виступом. Я ніколи не почну працювати, не випивши перед тим кави, якою би не була пора доби. І це теж можна вважати своєрідним ритуалом. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, без чого точно не почнете свій ранок, чи обід, або що однаково ви робите перед сном. Я думаю, у багатьох з вас є якісь міні-ритуали без сакрального сенсу, але повторювані. Ну, а ми побачимось уже зовсім скоро у новому відео. Всіх міцно обійняла.